Друзі, всіх вітаю! І сьогодні ми на Житомирщині, а саме в одному із кластерів агрохолдингу Кусто Агро. Тут на цьому соняшнику, який позаду мене, вносилися наші препарати. Вся система захисту була від компанії Хімагромаркетинг і вносилися фунгіциди. Крайня обробка була фунгіцидом Жокей Екстра. Максимально хотіли проконтролювати склеротиніоз, септоріоз. Ось. Зараз до нас, до речі, прийде агроном, і ми будемо заходити туди, в центр поля, подивитися, як спрацювали ж наші препарати. Тому не перемикайте, буде цікаво. І додивіться відео до кінця.
От ми з Олексієм теж обходили інші посіви. В цьому році, як не дивно, що є багато вологи, але якщо звернути увагу там от на нижній ярус листя, він ще більш-менш живий. Також на цих самих полях. Да? Не без того десь заходить, там альтернарія, септорія заходить.
Да.
Вон тут видно, да?
Цей вот.
Да, тут видно. Добре, що ще поки що ми не спостерігаємо фомозу, фомопсису. Бо вже десь, в принципі, в цей період він би ярко би себе проявляв, би заходив би там з листя, з черешків, да? Але, слава Богу, його поки що тут немає. Є такі поля, де він вже є. Чи це гарна схема спрацювала, чи рік такий, ну побачимо.
Ну,
<laughs>
ні, ну рік такий вологи відносно багато по всій Україні було. І якщо говорити, то і волога, і фунгі, і царство, вони будуть е, проявлятися на посівах, я гадаю. Ось такі справи. Ну а ви взагалі завжди сипроконазол з заходите, да?
Більш-менш чисто.
В такій фазі?
Е, в принципі, так.
Чи...
Да. Да. Стробілурин за золом.
Угу.
Заходимо на друге внесення. Що на перше внесення, то там, наприклад, може бути карбендазим з флутриафолом, да, або там тіофанат може бути з флутриафолом.
Угу.
А друге внесення, да.
А під друге внесення завжди є е, волога, так як ну, стробілурини вони ж активують
Ні, ну якщо там прям супер жарко тридцять п'ять днем, то стараються десь моніторити, щоб не вносити це, тому що...
вже триазолом. Чи
Ні, ні, ні. Просто стараються вибрати дні такі, щоб, наприклад, не було, да, щоб не було жарко, тому що стробілурин, понятно, на жару він може зробити гірше.
саме раціональне, що внесення було. Ну да. Запланована врожайність у нас тут на полі, до речі, дорогі друзі, три з половиною тони. Ми побачимо, жатка покаже, скільки по ен пе ка, яка закладка у вас була.
Зараз я скажу, покажемо тут схему. Да, у нас там, наприклад, всі досліди, вони закладаються в такій цифровій платформі, яка називається Climate Field View. Що ми бачимо? Дане поле, воно має там сто вісімдесят п'ять гектарів. Да? Тут у нас вказується, яке поле, культура, схема, От зараз ми знаходимося на схемі від Хімагромаркетинг. Тут поруч ще була у нас схема від Вітагро, наприклад, це от їхні препарати Screen Gold, там на перше внесення. І е, схема від е, ел ен це, вона тут як основна йде. Можна подивитися на, на кожну із них, бачимо замальовку, де яка.
По нормі вилову на всіх однаково, скільки?
Норма вилову на всіх абсолютно однакова. Да. Ну, варто зазначити, що ґрунтові гербіциди, наприклад, вони в цьому році погано працювали.
Так.
Всі, навіть оригінальні, але потім, потім там підчищалося трошки.
Дане поле у нас засіяно по класичній системі захисту гербіцидній.
По класичній технології, да, соняшник конді. Гібрид.
Галоксфенметил використовував, так?
Ні, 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 не було. За Геліантекс, так?
Так.
Ні, ні, Геліантекса тут не було.
Ні, не було.
Е, тут, е, значить, гречку прибирали акланіфеном.
Акланіфен. Акланіфен.
Да.
Угу.
Причому аклоніфен скрізь був однаковий на, на всіх, ну так як у вас нема ще поки що, да, аклоніфен.
Угу. Ні, аклоніфену у нас немає.
І міжрядний обробіток ґрунту тоді.
Міжрядний обробіток був теж, да.
Так.
Був міжрядний обробіток.
Стосовно на других полях, знаю, у вас був наш препарат Луазит.
Тут він був, да.
Так. Як він спрацював? По злаку.
Ну, що я можу сказати? Е, поки що від злаків у нас тут якби чисто, да?
По злаку. Угу.
Луазит, це ми говоримо за флуазіфоп, флуазіфоп пе-бутил.
Феноксипробутил. Так.
Він, ну, м'якший, набагато м'якший, чим, чим хізалофоп.
Хізалофоп.
Це було видно і після внесення десь через два тижні, там, через три, да?
Ну так.
Е, бо хізалофоп в цьому році жорстко у нас спрацював. І причому тут справа навіть не в препараті, як мені здається, а в самій діючій речовині. Тобто, якщо навіть взяти там одної генеричної компанії, другої генеричної компанії, хізалофоп, він буде токсичний.
Ну. Так.
Е, навіть та сама, хто там, Міура, да?
Да.
Ну, Міура навіть також вона буде е, токсичною. А от саме флуазіфоп, він набагато м'якший. Питання.
Тут питання тільки заключається в тому, що він трішки дорожчий. Луазифоп, він іде дорожче.
Ну, наскільки? Ну, три на чотири долара.
Так. Чи вони, на ваш погляд, вони, в принципі, оправдуються тих три-чотири долари чи ні?
Все треба дивитися по врожайності. От покаже бункер. Якщо тут там більша врожайність, там, навіть на двадцять, якихось тридцять кілограм, що в принципі важко відстежити навіть за рахунок такої технології. Там десь центнер плюс-мінус, вона вже